Вітаємо! З вами знову Liderpak, лідер пакувальних матеріалів. Порівняємо первинну сировину для виготовлення стрейча із вторинною. Беремо плівку товщиною 20 мікронів з первинної сировини та демонструємо пакування коробки нею. Бачимо, що плівка дуже еластична, нею легко працювати, тому можна пакувати різні види товарів. Достатньо провести рукою, і плівка відразу прилягає до плівки до попереднього шару, що говорить про її відмінну клейкість. Тепер беремо таку ж плівку 20 мікронів, але вже із вторинної сировини. Ми можемо спостерігати, що еластичність майже не відрізняється від первинної, і працювати нею також легко. Щодо клейкості, вона гірша, ніж у первинної плівки, але все ж таки присутня у достатній кількості. Тепер перевіримо ще один важливий показник стрейчу – це розтягнення. Вторинна сировина багатьох виробників часто рветься, що говорить про низьку якість та неправильний економний технологічний процес лиття. Як ви бачите, наша плівка із вторинної сировини тягнеться, як первинна. Для наглядності демонструємо первинну сировину для розтягнення. Ми не бачимо різниці. А ви? Ось це і є показник високої якості при виготовленні стрейч плівки. Liderpak чекає на ваші замовлення та радіє з того, що зміг бути корисним для вас.